Відразу після новорічних свят відбулося підняття вартості проїзду в маршрутних таксі, які курсують у Борисполі та районі, а також з міста до Києва. Дані зміни перевізники пов'язують із подорожчанням палива, а також запчастин до транспорту. І запевняють, що це ніяк не стосується підвищення мінімальної заробітної плати громадянам.
Тарифи помінялися у нас в зв'язку з тим, що збільшилась вартість горючо-смазочних матеріалів, запчастин, комунальних послуг, які входять в одну із составляючих вартості проїзду. Діло в тому, що всі ті запчастини, які ми використовуємо на наших транспортних засобах, вони всі приходять за границі. Соответственно, воно все прив'язано до курсу долара. І один із таких не маловажних факторів той, що перевезення, ті, що ми здійснюємо в напрямку міста Києва, пільгову категорію людей, ті, що їздять нашими автобусами, ми возимо за рахунок підприємства, грубо кажучи, за власний рахунок. Государство нам ці кошти не компенсує.
Відтепер у маршруті номер 316 та 316А, який обслуговує «Атасс-Бориспіль», ціни будуть такими. Із центру міста до метро «Лівобережна» – 23 гривні, до метро «Бориспільська» – 16. Також піднімає ціни перевізник ТОВ «Автосервіс», чиї маршрутки номер 317 та 317А. Відтепер із Борисполя до метро «Харківська» проїзд коштуватиме 17 гривень, до метро «Бориспільська» – 16. Натомість вартість проїзду по місту становить 3 гривні 50 копійок. На зміну тарифів відразу відреагували бориспільці. Більшість з них вважає, що це сталося насамперед через підвищення заробітної плати, адже неодноразово бачили подібні повідомлення у транспорті.
Нема коментарів, чесно. Ну це взагалі знущання. Через те, як вони ходять, яке обслуговування, яке хамство водіїв, ще й доплачувати. Ну, наразі я не бачу, що воно є доцільним. Я розумію, все дорожче, але ж наші кишені, вони ж просто пустішають.
В принципі, ловлю попутки. На попутках їжджу.
Так дешевше?
Конечно.
Наскільки?
Ну, зараз до Харківської 16 гривнів, а на попутці на 3 гривні, на 4 дорожче, дешевше.
Плохо, негативно. 6 гривен подняли 316, это на самом деле для меня это дорого. <laughs> Сюда кататься просто. 6 гривен это перебор. Я с Киева езжу, вот, в аэропорт. Но для меня это дорого, конечно.
Ну, як ставитися можна? Погано. Вот зарплата щось не хочет меняться, а это все добавляется. Ну, к сожалению, так вот оно есть у нас.
Підвищення цін на проїзд вдарить по кишені бориспільців, але іншого шляху, як змиритися з цим і почати більше економити, вони не бачать. Натомість перевізники запевняють, що збільшення вартості є цілком аргументованим. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».